Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати в <laughs> симулятор села, хотіла сказати, в тишу вітру. Одразу скажу, що це запис коментарів поверх, це як це, не протягом гри було записано, тому що хтось забув включити мікрофон. Боже, хто ж це був? Треба якось це виявити. Ось, але я хочу сказати, що між записом відео <laughs> і записом аудіо минуло так багато часу, що я вже, якщо чесно, нічого не пам'ятаю, тому, ну, якби це будуть оригінальні емоції. До речі, тільки що там було написано Lambic Studio, і, <laughs> як і завжди, ну да, було б дивно, якби змінювалось, <laughs> хто зробив гру. Так, і там нам написали, що це тиша вітру. Я щось коментую з запізненням, я спочатку дивлюсь, потім обробляю в голові, а потім, о, треба було це сказати. Так, власне, Тальма прокинулася, бо вже ранок, пішла забирати пошту. Тальма, давай забирай пошту, бо пошта це, ну і взагалі листи, це те, що найбільше рухає сюжет. Тальма, забирай. Тальма, ну чого ти не забираєш? Блін, яка противна. По-моєму, вона так і не взяла, там, по-моєму, глюк був, але я точно не пам'ятаю. Ні, не взяла. Так, потім ми взяли кошик, ми вирішили піти набрати квіти, щоб потім їх продавати. Передумали, <laughs> схоже. Окей, передумали. Так, вирішили, мабуть, взяти, якщо не береться листи, то взяти цей не глечик, а відро, щоб набрати воду, бо ті квіти ще не факт, що ми зберемо, але ті, що нам треба полити, це точно ми їх можемо продати, тому треба все ж таки розставити правильно пріоритети і полити квіти, які є, ніж ганятися за тими, яких нема. Оце ми тупцяємо до колодязя. <laughs> Ой, вам потрібен такі коментарі? <laughs> Знаєте, це типу як щось таке очевидне відбувається, і коментарі, там людина відкрила очі, там людина сказала щось, <laughs> людина щось там помахала рукою. <laughs> Ну, якби, це і так видно. Так, Тальма, давай тупцяй швидше. Ой, ой, <laughs> вибач. Це не навмисно, я впевнена, що це було ненавмисно. <laughs> Вибач. Це її, звісно, трохи так підправило. Підкоригувало її напрямок, <laughs> куди вона йшла. Так, оце ми поливаємо квіти, які у нас є. До речі, по-моєму, ми ці квіти продати не можемо. Чи я просто не зрозуміла, як їх продати, чи що, але якась проблема така. До речі, ще я так зараз подумала, чи зараз не буде суміші птахів, які в грі, і птахів, які за вікном, бо і тут <laughs> вони верещать, і там вони верещать. Ну нічого, птахи вони всюди, всюди сущі. Ось, власне, так, щось вона сказала, що це її улюблені квіти, ну, звісно, щоб їх продати можна було, і ціни б їм не було.
Так. Ну-ну-ну. А це я, мабуть, перевіряла, бо я вже точно не пам'ятаю. Ну, напевно, я думала, як їх зібрати. Але вони щось не те, щоб дуже збирались. Але, по-моєму, там для того, щоб зібрати, треба ж взяти кошик спершу. Так, потім ми вирішили посадити щось ще. Є, є, є. Бабка Маша, це як сапкою, чи що воно таке? Коротше, якоюсь штукою. <laughs> Давай, Тальма. Блін, Тальма взагалі, ну, реально сильна жінка. Так, цією тяпкою, чи що воно таке махать. Ну, прям губ-губ. Диви, їй вистачає тупо 3 удари для того, щоб обробити цілий квадрат землі. Ну, це ж сила. О, хтось там закричав. О, халло, я тебе не почула, слухай. Привіт. Гарного дня, чарівниця. Ну, Fair Lady це, мабуть, не чарівниця, а... Коротше, ви зрозуміли. Я забула. Ця фея. <laughs> Скажи, я чув, що Луна, виноградна лоза, що колонія не процвітає. Коротше, якась там процвітає колонія. <laughs> Я так пишаюся рамою, без сумніву, ви повинні бути просто, як це, дуже раді через це. Ну, прям настільки раді, що ж вас має піднести понад місяць. Так, оце ми щось з ним поговорили, але перестали раптом говорити, я навіть не встигла перекласти і прочитати, ну ок. Так, оце ми вирішили обмінятися, бо він нам має дати щось для корівок, а для корівок у нього не було. Значить, ми взяли у нього всіляке насіння, щоб потім продавати. Угу. Так, він сказав, що ліхтар, врятований з затонулого галеона, кажуть, перед смертю в ньому сховав свою душу легендарний пірат Барбароса. А на що нам взагалі книги? Ми, типу, їх не читаємо. І тому ми вирішили за один сир купити багато насіння. Ми вирішили обмінятися на вигідних для нас умовах. Ну, наче, я думаю, якби йому було невигідно, він би нам це не віддав просто так. Власне, цікавим є те, що нам все одно не дає забрати цей лист. А я думаю, ви його бачите, що він там у поштовій скриньці так і залишився. Я не розумію. А, ми тільки з цього боку могли його взяти. Окей, окей, нехай буде. Так, ми маємо закрити, бо інакше у нас втечуть всі ці кози, а кур у нас, здається, вже і нема. Так би ще й кури потікали. Ну і що робити? Де їх шукати? Де їх шукати? М? Так, оце ми залишили, але читати ми не будемо, тому що ще багато роботи на городі.
А це ми так будемо з ними бігати, з цими листами. Ну, ок, ок. Нехай буде. Ну, а вона не хоче їх класти ніде. Окей, не хочеш, не треба, будеш з листами бігати. <laughs> Ой, тренуй руки. <laughs> До речі, якщо ви помітили, то тінь перемістилась з лівої сторони в праву. Ось. І у нас вона знову видовжується, ця тінь, і явно, що стає темніша, бо настає вечір. Блін, ну це так класно, що вони це продумали. От просто дивіться, прямо на очах росте тінь. Вау. Вау, клас. Оце ми зараз будемо в темряві щось робити. Так, ми вирішили посадити томат, тому що він точно виросте в те, що ми зможемо продати. І ось це ще можна моркву. Ну, не хоче садити. Ні, щось посадила. Чудово, чудово. Блін, але вона втомилась, уявіть, ніч, нічого не видно, а ти ще сажаєш в темряві. Ну, блін, це так незручно. І трішки навіть стрьомно, бо можна впасти, <laughs> перечепитися. Бо ну, земля інколи під цим буває дуже такою пухкою, що можна, ну, коротше, не те, що перечепитися, а впасти. Так, оце ми заснули і навіть не почитали. Ні, чекай. А що це ми взяли? Я не бачу. Якусь палку взяли чи що? А, ми взяли якусь палку і малюємо якусь фігню. А, я, мабуть, коли грала, помітила, що там, коли ми заходили, палка. Тут не видно, але вона щось малює, ну, видно, але не дуже, що вона щось малює на землі. А що це за палка? Я таку не пам'ятаю, якийсь ціпок чи що. Коротше, будемо якісь символи, мабуть, потім малювати. Так, оце ми вирішили почитати листи. Власне. А куди він дівся? Я так швидко не читаю. О, ну. А чого я сама собі його закрила? Так. Найдорожча сестра. Мій сьогоднішній ритуал розпочався на світанку. Я пив чай на сніданок, купаючись у ванні, змащені моїм найкращим ароматом, а дві дівчини заплітали мені кучері й коси. Потім у рожево-рубіновій сукні, шокуючому кольорі для сезону, а зауважте, довгій філігранній спідниці, вкритій мрамором із найтончіших золотих і фіолетових ниток Есілії, я вийшла на перший день фестивалю. Такі курйози, Ама, ви повинні прийти побачити їх. Намистини для браслетів, м'які, як виноград, вичавлені для світла й аромату, і дерев'яні фігурки, що, як папуги, говорять лише чужими мовами, і тоненькі, як соломка, стеблинки цукерок, таких кислих, що аж у кутиках рота болять. Аромати прямо з нашої історії – часник, лимон, рагу з кокосового молока та перець, фарширований кукурузою, змоченою оливковою олією, коріандр і синя шавлія і тисячі інших.
О, я, мабуть, там перекладала ще довше, ніж зараз. Ну, нічого, нічого, зараз буде далі текст, я думаю. Блін, але прикольно. А чому це такий шокуючий колір для сезону, рожево-рубіновий? По-моєму, нормальний колір. Зараз багато хто в такому ходить, ні? Такі цікавинки, Ама. Ви повинні прийти побачити їх. Намистини для браслетів, м'які, як виноград, вичавлені для світла і аромату, і дерев'яні фігурки, що як папуги говорять лише чужими мовами. Тоненькі... А, чекайте, це вже було. Кожного разу, коли я обертався, передзвін годинникової вежі зникав ще одну годину, вислизаючи миті, як пісок, що, мабуть, через пальці пробігає. Боже, я починаю писати, як Гарса. Мовляв, дехто знемагав від утоми, не звертаючи уваги на час, а мені цей розгул тільки, тільки живить. А я так давно не відчував цього, Ама, я хочу відчути це завжди. Люблю Мімі. Мімі! Так, оце ми читали чи ні? Тальма, я сподіваюся, ти в безпеці. Долина настільки відлюдна, що я можу повірити, що ферма не торкнулася того, що тут сталося. Сьогодні вранці я приїхав на паромі, перетинаючи туман на морі, густий, як желатин. Я ледве міг дихати. Коли ми дісталися порту, док був порожній. Десь між моєю каютою та твердою землею корабель теж спорожнів. Цілий день я гуляв районом гавані. Я перевірив кожен магазин і кафе, кожен куточок і вулицю, ніби вони тут. Я відчуваю вітрець їх повз, але куди я не гляну, я не можу знайти жодної людини в цьому місті. Сьогоднішню ніч я проведу в Олд Ленгфорді, невдовзі мороз, я не хочу чекати снігу. Якщо я зробив щось хороше в своєму житті, хтось знайде цей лист у поштовій скриньці і доставить його. Будь ласка, нехай все буде добре. Я маю так багато сказати, Сола. Добре. Будемо all right, <laughs> як і попросили, все буде добре. Ну, добре, Сола. Будемо старатися робити так, як ти хочеш. <laughs> Щоправда, не зрозуміло, що ти хочеш, але ми будемо тримати цей курс. Так, і оце ми читали. Ну, власне, все. Тальма все почитала, всі листи, і може лягати спати. От. Всі щось пишуть, хоч би хтось в гості прийшов, допоміг, я не знаю, з цим, з господарством. Це, бачиш, просто пишуть і все. І ще й розказують там про щось, як у них, а й толком не запитають, як у нас справи. <laughs> Ні, я жартую. Прикольно, ну, бачите, яка у неї активна переписка йде, всі їй пишуть. Це що таке? Тальма? Тальма, ти мене лякаєш. Тебе накрило? Блін, я згадала, да, тут щось таке було стрьомне.
Таке враження, наче ми проходимо крізь все наше життя і бачимо силуети всіх людей, які були поруч з нами, а може і ні, можливо, це якась алюзія на те, що ну, вся ця пустеля стане якимось, не знаю, індустріальним районом. Так, мені потрібна вода, щоб полити квіти. Я так розумію, що почались якісь екологічні проблеми через те, що... І бачите, в неї будинок, наче стін немає, що ми бачимо все наскрізь. І, мабуть, ця Тальма молода... Ні, оце, бачите, Тальма, а поруч якась дівчина. Це або алюзія на те, що вона, коли була молодою, ну, типу, її молода душа, або це якась інша людина. Ва, Тальма, що відбулось? Шок. Ти там хоч жива? Блін, жесть. Так, але ранок настав, як і звичайно, немов нічого не було. Це, мабуть, їй сняться якісь такі жахи, що все це стане інакшим, що не буде цих просторів, цієї природи, а натомість все стане якимось індустріальним районом. І оця музика, вона, знаєте, ну, якась така, немов при авторитарному режимі. Ну, може, я помиляюсь, але якась така алюзія в мене виникає. Не алюзія, як це асоціація. Алюзія — це інше. Так, власне, полємо квіточки, бо, власне, вона ж сказала, що їй потрібна вода. Так, бери відро, що їй потрібна вода, щоб полити квіти. І, мабуть, справді, що це алюзія, що це її страхи, що не буде води, ну, бо вона піде ще глибше, мабуть, в землю, оскільки її будуть дуже сильно виснажувати. Ну, якщо це індустріальний район, то там же для індустріальних всіляких справ. <laughs> Для індустріальних всіляких справ. Ну, коротше, ви зрозуміли, для заводів потрібна вода для різних процесів. Навіть якщо вода не бере безпосередню участь у якихось там виробничих процесах, вона буде потрібна там для якихось побутових на заводі, а і для охолодження машин, наприклад. Тому, ну, якщо дуже багато використовувати води, то вона йде глибше в землю. <laughs> Оце такий екскурс такого великого експерта. <laughs> Власне, полємо, поки є вода. Виростимо якомога більше рослин, будемо потім їх продавати, бо нам же треба теж за щось жити.
Ну і, власне, ми, може, теж використовуємо землю, але це якась така, ну, таке використання більш-менш, ну, стале, мабуть, і невиснажливе для природи. Тому що <laughs> це аргумент, ну, може, і виснажливе. Так, а квіти ми вирішили не поливати, бо від них толку як від козла молока. А це ми вирішили помалювати на землі, бо ми художник у душі, ясно вам? А що це ми перестали? Ми вирішили, що ми більше не художник. Так, пішли, наберемо молока, щоб зробити сир. Так, так, так. Власне. Ну, давай, давай, давай молоко. В сенсі їй потрібно їсти. А де все їх сіно? У них же сіно було, не було? Блін. Блін, сіна не було. А що ж робити? Треба ж, коли він прийде, купити сіно. Так, ну і? Ну і? І де він ходить? І де він ходить? І це ж нікуди не підеш, бо, блін, поки підеш, він прийде і все, у нього нічого не викупиш. А він же такий, він з'являється, тікає, якийсь дивний. Чесно, це ходить, спекуляцію розводить якусь. <laughs> Ми не можемо вирішити, нам піти воду набрати чи спробувати квіти. Якісь ми такі <laughs> сумніваємося. Якісь не можемо ніяк вирішити. А що це вже вечір настає? Він так і не прийшов. А куди він подівся? Ну, ти нормальний? З ким ти вітаєшся? Таке враження, наче він глюкнув. І мені здається, що Тальма глюкнула, тому що вона вже кілька днів ходить, ну, крім отого сна, <laughs> вона ще й глюкнула чисто в ігровому плані, бо вона вже кілька днів ходить з листом в руці. Ну і, власне, ми наче ж не отримували нові листи, бо він же не прийшов. Чом ти не прийшов, як місяць зайшов? Так, оце наші книжки, але ми їх не будемо читати. Ні, не будемо. Ну їх. Просто посидимо на кріслі. <laughs> Ой, і вона так посапує, коли це читає. Така, ой, яка цікава книжка, яка цікава книжка, можна і поспати. Власне. Ну, і що буде далі? Ну, і що буде далі? <laughs> Настала ніч. Просто я не пам'ятаю, там був ще один день, чи я тільки два тоді записала. Так, оце розпочався третій день. Знову ранок. По-моєму, я тоді вирішила ж купити, щоб не забути. Ну, я подумала, якщо я наступного разу зайду, то я вже забуду, що треба їм купити сіно. То я вже вирішила дочекатись. Бачите, вони голодні.
Ех, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила, чи ти так собі ходила. Схоже, що так собі ходила. Але Тальму досі заглючило, в неї цей лист в руці, вона не може, він прям приріс до неї, чи що. Коротше, пішли за водою, по воду, мабуть, по воду. За водою це якщо течія і треба, ну, по течії, типу, <laughs> за водою. Ну. Ой, але знаєте, Тальма так не швидко ходить. Ще з цим листом. <laughs> Власне, там головне ще ж не пропустити цього поштаря, якщо він прийде. От бачите, зараз тінь зліва, а коли настає вечір, вона стає справа. І судячи з того, що тінь постійно... А хоча ні, ми ж не знаємо, на якому вона континенті. Так би ми могли зорієнтуватись приблизно, де тут північ, де південь, оце все. <laughs> Ну і яка зараз. Так, власне. А хто це там у нас горобчики на розсаді? А ну, хочеш з'їсти мою розсаду? А я що буду їсти? Ти подумав, подивись, скільки там ще квіточок, всього, ні. Прийшов, тут же смачніше. <laughs> Ну, ось скільки поливати. І вода вже закінчилась. Нам потрібно провести цей трубопровід. Ні, ні, вода закінчилась. Треба новий. Так, пішли за новою порцією води. Нам тільки головне цього не пропустити, дядьку. <laughs> Ще козла зараз приведе. Ні, ну я жартую, він, по-моєму, цього не робив. Але він періодично приходить з козлом і питає, вам треба козел? Я думаю, ну який козел? Нам треба сіно. <laughs> Вже у нас тут є козеня, але там, по-моєму, козеня вже виросло. Чи мені здалось? По-моєму, у нас було козеня, потім воно виросло в козу. Цікаво, до речі, що саме в козу, що не в козла. О, алло, привіт! Де ти був? Алло. Так, моя люба Гарза поділився зі мною чудовими новинами сьогодні. Ну і що він сказав? Моя люба Гарза поділився, ну-ну. Ах, але я б не мріяв пограбувати журналіста, щоб зловити розповідь у своєму листі. Що? Він таки інколи щось як скаже, так хоч, не знаю, хоч лягай і думай, що він хоче. Ну, в сенсі, лягай і падай. Скажу просто, мені стає тепліше на серці, коли сім'ї збираються разом, як мухи і липучка. Ну і порівняння. Так, давайте сіно накупимо. Як мухи і липучка. Збираються сім'ї, як мухи і липучка. Жесть. Щось він не хоче нам продавати нормально. Доводиться оце отак. Йти в мінус, в мінус, да? Ніяке сіно не хоче. Ну, добре. Давайте тоді просто... А щось ми не те зробили?
Щось ми не те зробили, я щось заплуталась, коли тут... А, я забула натиснути, ну, точніше, я випадково натиснула на цю корзинку <laughs> і все поламала. Так, ну, власне. Ну, а що? Не хоче більше нічого давати ж. Жадний такий. <laughs> Жадібний. Так, давай ще один лист. Правильно, у нас тепер буде в руці по 10 листів. Супер. Ну, прям так, як ми мріяли. Бувай, Тальма, бувай, дядько. <laughs> Ой, та забери воду. Ой! Але диви, яка вона <laughs> спритна. Гопа, зловила. Кмітлива жінка, я тобі скажу. Отак взяла через забор, перехопила оцей відро з водою. Молодець. Власне, це ми доливаємо воду. І, мабуть, вже буде вечір, бо вони все одно зараз молока, я думаю, нам не дадуть. Чи дадуть? Якщо дадуть, можна буде сир зробити. Але я не пам'ятаю, що тут було. Ну, сенс, якщо вони тільки з'їли, вони зараз спати підуть, я думаю, бо вже вечір. І ми, по-моєму, спати пішли, бо ми так подумали. Нічого, завтра їх подоїмо. Власне, а у нас новий лист. Так, ось цей, правильно. Шановна Тальма, серед темних хмар сьогодні викарбовує срібну лінію. Ваша дочка Сола нарешті повернулася додому. Після того, як через якесь непорозуміння її вигнали з Олдлендфора, вона прийшла до мене в будинок і попросила у мене КПЗ, де я жив 30 років тому. Моя племінниця одна в місті згадувала той день, коли вона відвідувала мене на моєму першому посту в сові. На жаль, ці дні лихі. Як змінилося місто після фестивалю, Тальма, ніби імітація носить свою теплу шкіру. Інші історії людей, які зникають під час урочистостей, спричиняють хаос моєї редакції. Немовля, нібито перетворилося на повітря на руках матері. А де його некоролівська високість Пот? Здається, він досі не може зав'язати черевики. А коли ми сиділи разом, Сола говорив про прибуття сюди, щоб знайти покинуте місто, холодне і пусте, що потонуло в морі голосів. Я не можу пояснити цю історію, але я відчув холод. Найглибша скорбота світу повертається додому, і ніхто не чекає, чому вона не подзвонила. Будьте певні, Сола безпечно вдома з Мойрою. Я послав Еймі, щоб він приєднався до них на чай. Востаннє я бачив нашу сестру деякий час тому. Я був повністю закоханий у це свято. Ваш брат Гарза. Блін, щось там наша донька ходить, оце, розумієш, якусь там спекуляцію розводить, я не знаю. Щось вона там ходить по всім родичам. <laughs> Ні, щоб до нас прийти, до мамки. Ні, пішла там щось.
Що, ей, а на що ти на вулицю вийшла? Йди спати лягай. Коротше, у Тальми непросте життя. Її вже накриває. Але мені здається, що це, ну, типу, не просто так. Нас гра наче до чогось готує оцими снами. Завтра треба не забути погодувати кіз і набрати молока. А на цьому, я думаю, поки треба зробити паузу <laughs> і продовжити в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео друзям та не забувайте писати коментарі. І всім до наступної зустрічі. Па-ба!